Всім привіт! Це Бойківський формат, і сьогодні ми у чарівному місті з давньою історією Стрий Львівської області. Маєте хвилинку часу?
Має не одну хвилинку, а 65 секунд.
А то 65 то вже.
Тому що хвилина має 60 секунд.
Ну, а що ви маєте хвилину 05 секунд, так?
Більше одної хвилини, то вже рахується хвилина і 5 секунд.
Ви знаєте діалект Степану?
Місцевий діалект знаю як 5 своїх пальців.
А які ви, наприклад, слова знаєте?
Рантка.
Здебанка?
<laughs> Знаю.
Чекайте, то хлопці. Ми знімаємо програму про бойківський діалект, західноукраїнський. Чи знаєте ви діалект?
Ну, так, я тут виріс.
Місцевий, так?
Ну, так теж.
Слово пацьорки.
Пацьорки. А, кажуть, в кози є така штучка.
Намисто. Ну, люди носять коралі, намисто. Що означає слово пацьорки?
Пацьорки. Це, мабуть, бісер.
Намисто. Добре.
Хмельницького.
Я теж не місцева, але знаю.
Та я не знаю, а які ви знаєте?
Я багато чого знаю. Слово пацьорки, що означає?
Пацарки. Якась їжа, мабуть.
Предмет. Прикраса, скажімо так.
Угу.
Ближче до.
Так.
Дівчата на шиї що носять?
Коралі.
Правильно.
Перше слово пацьорки.
То я що маю сказати?
Що це означає? Пацьорки, що означає? Як ви думаєте?
Чекайте, то означає такі ці. <laughs> Пацьорки, пацьорки. Ні, я зовсім думала, що інше. Ну, пацьорки, то я маю на увазі буси.
Так, намисто, коралі, буси, пацьорки. Слово пацьорки. Пацьорки.
Ну, сережки, напевно, намистинки.
Намисто, так. Що означає?
Пацьорики? Не можу сказати.
Прикраса.
Пацьорики — це ти кажете прикраси?
Коралі або намисто.
А, намисто, так.
Слово пацьорки.
Коралі.
Добре.
Пацьорки — це бісер.
Або
Бусини.
намисто таке.
Намисто.
Так? Дивіться, ми вивчаємо бойківський західноукраїнський діалект. Я вам задам декілька слів. Перше слово пацьорки. Що означає?
Не знаю.
Що це означає?
Не знаю, навіть перше таке чую.
Ну, це прикраси. Що ж.
Пацьорки то є намисто.
Дивіться, ми знімаємо програму про бойківський діалект. Чи знаєте ви діалект? Бойківський, західноукраїнський, взагалі український діалект?
Маємо надію, що орієнтуємося трошки так.
Добре. Пацьорки.
Ну, це коралики такі, які щось на шийку прикраси, намистинки, ну.
Слово пацьорки що означає?
Пацюрки, намисто.
Добре.
Намисто, так.
Пацьорки що означає?
Не знаю.
Взагалі не знаєш, ніяких слів не знаєш.
Ні, не знаю.
А чого ти не знаєш бойківський діалект?
Та не знаю.
Ну що тебе не говорять стародавніми словами?
Не говорять.
Шкода. Іде.
Далі. Барки.
А барки то
Як візьму тебе за барки?
Ну то у смислі, коли сваряться і каже, ну тако, злапати за ремена.
О.
Барки?
Я кажу, як візьму тебе за барки?
Ну, одяг, напевно, отут.
Плечі.
Плечі.
За плечі.
Наприклад, кажуть, взяти за барки. То зараз як візьму за барки.
Плечі?
Правильно. Барки. Взяти за барки.
За плечі.
За плечі. Добре.
Барки.
Не знаю, що це таке.
Ну, взяв за барки.
А, сюди.
О.
Взяв за барки.
За барки за горло, напевне. Ні? За плечі.
Плечі. Барки.
Ні, не знаю.
Я також.
Взяв за барки.
За шкібарки, ніби за плечі.
Або барки.
Барки? Отаке не чула.
Взяв за барки.
За барки.
Якщо за барки, то отак за шкірку.
За шкірку, за плечі.
За цей, ну-ну.
Барки.
Барки, бакенбарди.
Ні, взяти за барки.
Так?
За плечі.
За плечі. Бачите, у нас не так, у нас інакше.
Далі. Лувко.
Оловко? Олівець?
Олівець, правильно.
Як?
Лувко.
Лувко. Тобто швидко?
Ні, лувко.
Лувко. Лувко.
Ви чим малюють? Можна малювати?
Ага.
Креслять, малюють.
Ага. Чекайте, ну крейдою можна малювати.
Пензель.
Або?
Олівець.
Добре.
Лувко. Тоже не знаю.
Малюють чим?
Малюють пензликом.
Ще чим?
Лувко.
Олівець. Олівець.
Лувко.
Не знаю.
Може, ліжко?
Ні.
Олувко — це, напевно, щось схоже до олівця.
Олувко, то є олівець.
То олівець олувко.
О.
Олівець.
Так. Лувко.
Лувко, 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 лувко. А, олівець.
Мругати.
Мругати.
Мругати. Моргати.
Моргати.
Жмуркати.
Кліпати очима.
Кліпати.
Моргати.
Моргати, моргати очима.
Ну, мругати, то. Моргати.
Жмуркати, жмуркати.
Мругати.
Моргати.
Кліпати.
Моргати.
Моргати.
Моргати. Бухнути.
Бухнути, впасти.
Ні.
Штовхнути.
Гримнути, вдарити.
Бухнути. Вдарити.
Бухнути.
Так.
Злитися лі?
Ні.
Ні, а як бухнути?
Штовхнути.
А, штовхнути, бухнути, так, точно.
Ну, гепнути, впасти.
Штовхнути.
Ну так.
Бухнути. Набухати, напевно, щось.
Ні.
Бухнути. Штовхати?
Штовхати. Бухнути, штовхати. А бухнути?
Ударити.
Бухнути, це вже щось таке бухнути.
То вже по-сучасному. А бухнути когось?
Вдарити хіба?
Штовхнути.
О, ну.
Бухнути то вдарити?
Бухнути. Вдарити кулаком по столі або штовхнути.
Штовхнути.
Бухнути?
Напевно, трошки випити.
Бухнути, а не бухнути.
Вдарити, так? Штовхнути.
Добре.
Далі. Скоботати.
Лоскотати.
Ну, лоскотати.
Лоскотати.
Скоботати. Скреготати, може, зубами.
Ні-ні-ні. Скоботати когось.
Лоскотати.
Лоскотати. Скоботати.
Лоскотати.
Скомотати, так.
Скоботати.
Скоботати.
Угу.
Не знаю.
Ти не скобочишся?
<laughs> Скомочусь. Ну, коли
Не скобочишся?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Лоскотати.
Лоскотати.
То, напевно, отого.
Лоскотати.
Скоботати.
Ну, отак.
Лоскотати.
Лоскотати.
Скомотати, лоскотати.
Лоскотати.
Халус.
Халус чи хаос?
Халус. Це стосовно людини.
Халус. Халус, халус. Не, то не знаю, де то.
Такі, що багато їсть, як називається така людина?
Ну, не нажера, якби обжора.
нажера.
Не нажера.
Добре.
Така й бардак, хаос, ні?
Це стосовно людини, халус. Такий, що багато їсть, не нажера.
Не нажера, ну.
Халус. Може бути хата, халупа, десь від того, ні.
То стосовно людини.
О, ні, того я вже не знаю.
Якийсь такий, в якого хаос в голові.
На яку людину можна так казати?
На некультурну, можливо.
Яка багато їсть, як називається така людина?
Ну, не прізвище точно.
Близько.
Повна людина?
Не нажера.
<laughs> Будемо знати.
Халос?
Халус.
Халус. А не знаю.
Ну, до людини відноситься.
До людини. Погана така людина, певно.
Людина, яка багато їсть, як її називають?
Яка багато їсть. Обжора.
Не нажера. Правильно.
Халус.
Хаос. Хата.
Хаус. Хаус.
Халус.
Халус. То не знаю вже точно не знаю, що таке халус.
Відноситься до людини.
Халус. Ні, то не скажу, то не знаю, що то таке.
Не нажера.
Та, халус не нажера.
Знаєте, кажуть, що ти халасуєш?
Ні, то таке не знаю.
Тоже не чули? Далі. Шпанеглі.
Шпарнелі. Цвяхи чи що?
Майже.
Шурупи.
А шпанеглі? Макарони.
Ні.
Шпагеті? Ні. Що? Шпагеті. Як?
Канцелярських приладів відносить. Приладів, не приладів, до канцелярії.
Ще раз.
Шпанеглі.
А, ну то шпанелі.
Причіпати чимось канцелярські такі. Що може бути маленьке? Ну, Кнопка.
Кнопка.
Шпанеклі, шпалери.
Ні.
Шпанеглі, макарони, напевно. Ні. Не знаю.
Ну чим прикріплюється щось, наприклад?
Шурупи. А, кнопка.
Канцелярські кнопки. Шпанеглі.
Шпанеглі. Ой, я не знаю.
Чи прикріплювати чим можна?
Кнопка.
Добре. Шпанеглі.
Це кнопочки.
Так. Майтки.
Ну, це як, білизна.
Труси, так?
Так.
Нижня білизна. Так.
Майтки, труси.
Добре.
Майтки, це як колготи? Майтки. А, труси, труси.
Майтки.
Майтки, дзвіночки. Не знаю. Не.
То на жіночі труси.
Ага. Труси.
Так.
Майтки. Майки? Ні?
Майтки. Що це?
Майтки. Не знаю.
Ну, то я вже не буду, то я не знаю, <laughs> не знаю.
Знаєш слово майтки?
Ні.
Жіночі труси.
Так, точно.
Ой, то дуже мені таке неприємне слово, я тут дуже, мене чоловік любить то повторятись, то є ж труси, штани такі короткі. От.
Я йому все кажу, які майтки. Ну, такі от.
Білизна, труси.
Труси жіночі. Правильно.
Ненза.
Ой.
Як ще сказати?
Нензне такі Ми так і говоримо, я інакше не перекладу навіть.
говориться нензне.
Нензне, воно є нензне.
І ненза теж вредний, вредний, такий не злий, недобрий, капризний.
Багато є.
Багато. Так.
Ненза, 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 ненза. То така, якби надоїдає людина ненза.
Ну так.
Ну.
Ой, це такий, як то сказати, я знаю це слово. Ой, ненза. Як то сказати? Ну, така погана людина, такий.
Погана людина.
Ненза.
Ненза, що це як Франца, що це? <laughs> Ні-ні. Ненза, короче, що це пустяк якийсь такий поганий, та.
О, ну схоже до Франції. Так. Добре. Чи бачили ви коли-небудь Бойко ТВ?
Ні, відкривається.
Ютуб канал. Ви вже відкрилися, так?
Це на Ютубі канал.
Заходьте на Ютуб, набирайте Бойко ТВ, підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте клас і скажіть в камеру, дивіться Бойко ТВ.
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 Дивіться Бойко ТВ. Бойко ТВ!
Дивіться, Бойко ТВ Forever!
З вами було Бойко ТВ і я Марічка. Бережіть себе і Україну. Па-па!